Гостей дорогих вітаємо щиро, зустрічаємо з хлібом, любов'ю та миром. Запросили всіх вас на цікаве свято, стрітення зими з весною час вже святкувати. другого лютого весь український народ святкує свято, яке завершує зимовий цикл народних обрядів – Стрітення, одне з найбільших християнських свят, яке відзначається на сороковий день після Різдва. В народі його називали громниця, стрічання або зимобор. За народним віруванням, в цей час зима з весною змагається. Кожна хоче перемогти і господарювати в природі. І якщо зима переможе, то довго ще буде холодно. А якщо весна візьме гору, то повернеться на землю тепло.
Стрілися зима з весною на кожнім шляху, принесла зима морози у своїм мішку.
А весна весняночка, квіта весняні, а весна, а весна весняночка, радісні пісні.
Весняночку співаєм і весну закликаєм, прийди до нас скоріше, прийди до нас весна. Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас, веснянко, красуне чарівна. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Хай квіти розцвітають, садочку коло хати, хай небі сонце сяє дорослим і малим. Ми будемо радіти, ми будемо співати, щоб весненька красуня прийшла у кожен дім. Ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля.
У нашого християнського народу є звичай, пов'язаний зі святом Христового Стрітення – благословення свічок. На Стрітення люди йшли до церкви і святили свічки, які потім називали стрітенськими або громничними, бо вони оберігали людей і худобу від грому. Коли була страшна негода, то запалювали цю свічку, і вона оберігала від біди і лиха. Ось і ми запалимо стрітенську свічечку, і ви зможете побажати все, чого вам найбільше хочеться. Свічко, свічечко, гори, та діток бережи.
Дай здоров'я нам усім і достатку в кожен дім. Щастя долі щоб жили і здоров'я берегли.
Святили на Стрітення, крім свічок, ще й воду. Ця вода вважається цілющою. Її набирали у невживану посудину і зберігали за образами цілий рік. Вона допомагає від усяких хвороб. Нею благословляли синів на службу і будь-кого у далекі небезпечні мандрівки.
Свічка, свічка, свічечка, і свята водичка, збережи, оберігай наш майбутній урожай.
По лісу я рушники, що плодили лист, були яблуні і груші, поливає пишні.
В народі існує цікавий звичай, пов'язаний зі святом Стрітення. Жінки напередодні свята випікали з тіста печиво, яке називали жайворонком. Це такі чудові коржики, які мали форму пташки. Їх роздавали дітям, щоб були здоровими і щасливими. Діти брали жайворонків, виходили на вулицю, підкидали їх угору та промовляли. Пташок викликаю з теплого краю, летіть, соловейки, на нашу земельку.
Стойки, пасти курики.
Летіть сизокрилі
Летіть всі Милі,
Ви нам всі милі.
ви ви всі милі.
Люди вірили, що птахи на своїх крилах приносять з далекого вирію весну та проганяють зиму. Тому діти разом із пташками закликали й весноньку.
Прийди, прийди, весно красна, чи пори наш рідний край, засвіти нам сонце ясно, з нами разом погуляй.
А ще в цей день відбувалися стрітенські забави з хороводами, піснями, народними іграми та танцями. І до сьогодні ці традиції збереглися.
Коло нуму, всі друзі, вставайте, під сонечко ясне, танцюйте, співайте. Та так, щоб земля під ногами гуділа, а пісня до сонечка стоп долетіла.
Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Ще лежить останній сніг, та весна вже на поріг, первоцвіти тягнуться до сонечка, а бурульки кап-кап-кап, краплі весело дзвенять, і летить пташиний спів віконечко. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні. Зимо, зимо, прощавай, більш морозом не лякай, снігу ти не насипай на стежечки. Весно красне завітай, сонце землю зігрівай, ручаїв нехай течуть мережечки. Стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть чудові пісні, стрітення, зустріч зими і весни, стрітення, линуть пісні.
Зустріч зими і весни стрітення, весну чекаймо ми стрітення. Зустріч зими і весни стрітення, весну чекаймо ми стрітення.
Всі ми зиму проводжали, красну весну зустрічали. Діти, наше свято завершується, але хочеться побажати, щоб світло стрітенської свічки завжди освітлювало ваш шлях і наповнювало серце вірою у світле майбутнє. Зі Стрітенням Господнім!
Стрітення, стрітення.